Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні отакою красотою я хочу розпочати своє відео, де я вам покажу свої ніжні шкарпетки, які я зв'язала в травні в рамках двох проєктів. Я надіюся, дівчатка не будуть ображатися, якщо я одні шкарпетки покажу вдвох. Адже вони зв'язані і в проєкті «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань», і вони зв'язані в кольоровому році. А в кольоровому році в нас була травень квіткова фантазія. От в мене на таку квіткову фантазію і зв'язалися такі класні шкарпетки. Ну що, дівчатка, давайте дивитися, яка краса в мене є, а я вас такою красою вітаю. Це в мене плетучка така гарнюня пахне, вообще клас. І хочу вам показати оці тепер шкарпеточки у себе на столі. Дуже гарні. Вони в мене зв'язалися, дуже класні. Я не знаю, вам видно пушок. Пушок дуже гарний. Трошечки зараз про них розповім. В'язала я їх з двох пряж. Alize Wool Time. Етикеточка одна у мене пожмакана, бо моя дитина думала, що вона мені не потрібна. Вона зняла і почала нею гратися. Так що вибачаюся. Так, голубенька, це у мене колор 522. І це Alize Wool Time, 75% Super Wash і 25% поліамід. У 100 грам 200 метрів. Ну, дівчатка, дуже пряжа класна. Я не, ну як, буду повторяти і повторяти, мені вона дуже подобається. Хто ще не спробував, попробуйте, будь ласка, новинка, взагалі бомба. Навіть можна, ось написано машинне прання. Хочу я собі таку пряжу купити на якийсь плечовий виріб, вона того заслуговує. Так от, оце в мене етикеточка від голубенької пряжі. А це біла пряжа, так само такі характеристики, але тут колор 55. Дуже гарна, м'якусенька. Ну, після прання вона зовсім класно відкривається, ще красивіше робиться. І в'язала я спицями, отакими Knit Pro Nova Metal, троєчка в мене спиці. А, до речі, спиці тут рекомендують в'язати, де вони? Ага, 4-5.
Ну, я скажу так, якщо ви в'яжете цю пряжу без жакарду, то так, можна 4-5, це моя така думка. Але коли ви в'яжете на жакарду, я, наприклад, в'яжу дуже його, ну як, вільно, я не стягую. До речі, ось хочу вам показати, яка в мене серединка, таке без протяжечок я робила. То я, коли в'яжу, я стараюся його натягувати, щоб отут ніде нічого не давило, щоб гарно на ножки було, бачите, таке гарненьке. І то я так трогаю рукою, наприклад, дужче мені воно не розтягнеться, тому на дуже широку ногу ні. Може, хоча б та, якщо в'язала більшими спицями, то було б гарніше. Але мені і так подобається. З узором чи з візерунком я, мабуть, таки <laughs> попала. Дуже мені гарно виглядає, як воно все в мене лягло. Ну, класні, класні шкарпетки. <clears throat> Вибирала між голубим кольором і таким фіолетовим, то вибрала голубенький. І не жалію. Не жалію, така ніжність, ніжність. Зв'язала ці шкарпетки у рамках наших проєктів, я вже вам казала, перший проєкт – це у нас шкарпеткова скриня дизайнерських бажань. І в нас там є 6 умов, які ми повинні виконати. Так от, одна умова, яку я виконую з цими шкарпетками, це новий для мене жакард, це третя, новий для мене візерунок, третя умова. І ще асоціація з літом. Я їх в'язала в травневому місяці. В травні у нас вже почалися квіти, почалося все квітнуть, і я вирішила квіти. Так що ці дві умови я вже зв'язала. А взагалі-то в цьому спільнику у мене залишилася тільки одна умова, яку я ще не виконала. Це подарована пряжа. Мені Надійка подарувала пряжу шкарпеткову, я обов'язково тепер на червень з неї зв'яжу, і буде в мене всі умови закриті. Один майстер-клас я зняла на свої слідочки, це було в тому місяці. І що там у мене ще було? Нова техніка для мене була, це п'ятка, нова пряжа у мене була. І що в мене? І все, так, подарована залишалося. А, ні, дівчатка, ще в мене немає однієї виконаної умови, це в'яжу по майстер-класу українських майстерень. Оце в мене дві умови, які я ще повинна зробити. Так що майстер-клас є. А другий проєкт, в якому я спільнику зв'язала, це в нас був кольоровий рік. Там випало в травні у нас квіти, квіткова фантазія. І якраз я казала, я дуже хотіла Спробувати цей візерунок. Я його стягла, до речі, з інтернету. Я в тому відео він мене показувала я цю схему. Він у вільному доступі, цей візерунок. Ну, я не знаю. Напишіть, будь ласка, якщо вам потрібно, я у спільноті викладу жакард оцих шкарпеток, може комусь знадобиться. Дуже гарно, дуже легко в'яжеться, до речі. Мені сподобалося. А взагалі я підсіла на жакард. <laughs> Підсадили мене дівчатка з іншого проєкту. Так отак в мене отака краса ніжна зв'язалася. Зв'язалася, ну так, швиденько. Ну, як швиденько? Ну, я скажу так, шкарпетки за два вечора, тому що зараз вже почалися городи, садки, ну, в усіх все одинакове. Я не маю змоги в'язати вдень, тому що я на роботі, в'яжу тільки вже коли вечір, то так заокруглю, то тиждень пішов на шкарпетки. Просто сидиш, насолоджуєшся в'язанням. Отака красота в мене є. Оце я хочу прозвітувати. Я ще раз хочу з дівчаток вибачитися, що я одними шкарпетками в двох проєктах. До речі, кольоровий рік організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надійкою», а шкарпеткова скриня дизайнерських бажань – це Маруся, Марусина скриня рукоділля і Оксана. Оксана, вибачте, забуваюся, як завжди, звати ваш канал. Але всю інформацію я залишу в інфобоксі. Дівчатка звітують, дівчатка показують, дуже цікаві, дуже гарні роботи. Заходьте, будь ласка, на їхні канали, дивіться. А у мене буде сьогодні маленьке, коротеньке відео. Я вам показала свою красоту. А, забулася сказати, вага шкарпеток 90 грам. Оце я поважила разом. І зв'язані вони в мене 37-38 розмір. Ще одна такий нюанс. Я в'язала, ну, десь 37 розмір, але коли ви їх поперете, і я повісила їх на блокатори, то вони розтяглись десь до 38 розміру. Але на ножки сидять гарно. Теплі, гарні на зиму шкарпетки складаю в скриньку і будуть в мене подарунки під Новий рік. Єдиний рік, перший, коли я вже заздалегідь всім готовлю подарунки. І це вже в мене другі такі гарненькі, не враховуючи нитки, які, чи пряжа, яка робить сама візерунок. Я чогось люблю отакі. На цьому буду з вами з усіма прощатися. На все добре. З вами була я, Оксана, і ви були на моєму каналі «Мої улюблені петельки». Зустрінемося!